У самопроголошеній республіці Абхазія, що де-факто є територією Грузії, спалахнули антиросійські протести. До будівлі парламенту прийшли тисячі незгодних із підписанням інвестиційної угоди із Росією та штурмують будівлю парламенту. Почалися сутички, про це сповіщає Ехо Кавказу. Протестувальників закидали димовими шашками. Місцеві телеграм-канали заявляють про застосування газу та постріли. Спікер народних зборів Лаша Ашуба повідомив про відміну засідання парламенту. Опозиція виступає проти ратифікації угоди про здійснення російськими юридичними особами інвестиційних проєктів в Абхазії. Нагадаємо, раніше в НАТО заявили про повну підтримку територіальної цілісності та суверенітету Грузії і закликали Росію вивести свої війська з Південної Осетії і Абхазії.